Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи буде в Росії громадянська війна до кінця дві тисячі двадцять третього року. Чи розпочнеться там в Росії громадянська війна до кінця дві тисячі двадцять третього року? Скажіть, покажіть. Так. Ні, не буде там ніякої громадянської війни. Є е, люди, які намагаються розкачати цю ситуацію, щоб вона почалась. Але стабільність, є стабільність і закритий шлях. Магічно закривають цю ситуацію, щоб не було цього вибуху. І е, дуже карають, карають всіх, хто там, ну, не дають людям це організуватися, да? Пересікається все на корню. І якщо навіть щось такий напад якийсь буде збройний, якісь заворушки, то це пройде по більш м'якому сценарію, уміряність, не буде там, таким чином не буде. Так, давайте подивимось тоді інше питання. В цьому розкладі вийшло, що всі ті, хто міг робити цю громадянську війну, вони просто потікали, вони виїхали з країни, немає їх там кому робити громадянську війну, остались одні такі безхребетні. Чи прийде війна на вулиці Москви? Чи прийде війна на вулиці Москви влітку дві тисячі двадцять третього року? Скажіть, чи прийде війна, яку вони розпочали на їх вулиці, на вулиці Москви влітку двадцять третього року? Да чи ні? Є така загроза. Є така загроза. І да, така, це прийде. Бо вийшла башня, смерть. Рицар жезлів – це відповідь на те, що то, то, що вони роблять в Україні, відповідь піде назад. Все поміняється, будуть зміни.
Противостояння буде. Тобто громадянської війни в них не буде, але будуть руйнування. Я думаю, що це будуть оці атаки дронами, щось з повітря, бачите, пташка пролетіла і смерть. І вийшло багато смертей. Тобто вже цим літом на вулиці Москви прийде війна. Дякую карти Таро за розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!